Вітаю вас на каналі Англійська на ґанку. Мене звати Ігор, і сьогодні ми продовжуємо вивчати часи в англійській мові. Зараз ми розберемо простий минулий час Past Simple. Ми вже з вами знаємо два часи в англійській мові. Це Present Simple і Future Simple. Відповідно, теперішній простий час і майбутній простий час. Сьогодні розберемо минулий час. В цьому часі нам буде потрібно дієслово, яке ми вже знаємо. Це допоміжне дієслово to do. Ви вже знаєте, що воно означає робити. У майбутньому часі воно змінює свою форму на will. Також у теперішньому часі воно змінюється з третьої особи одиниці he, she, it на does. She doesn't learn English. He doesn't learn English. Ми вже це вивчали, проходили, ви повинні це пам'ятати. У минулому часі do також змінює свою форму. Воно стає did. Do в минулому часі стає did. Дієслово do може вживатися за значенням, якщо хтось щось робить, але зазвичай ми його використовуємо як допоміжне дієслово. Давайте почнемо із питання, чи вивчав я англійську? Буде did I, з великої літери пишемо, не забуваємо, learn English. Слово English також пишеться з великої літери. Did I learn English? Did I learn English? З усіма іншими особовими займенниками також використовуємо did. В принципі, все повторюється, подібне до того, як у майбутньому часі. Did I learn English? Did you, you з маленькою вже пишемо. Did you learn English? Did we learn English? Did they learn English? Did he learn English? Чи вивчає він англійську? Did she learn English? Чи вивчає вона англійську? І можна також сказати, якщо хочете, did it learn English? Чи вивчає якась тварина або щось це англійську. Наприклад, якщо порівнювати з майбутнім часом, котрий ми вивчали в минулому уроці, то виходить різниця лише у тому, що ми замінюємо will, це форма дієслова do допоміжного в майбутньому часі, на did, це форма дієслова в минулому часі. В принципі, так само, лише змінюється форма. Давайте також розберемо заперечення. Воно також нескладне. У запереченні нам потрібна буде частка not. Not – це означає не. Not – це не. Частка заперечення. Отже, ми бачимо, що для того, щоб зробити питання Схема така ж сама, як у майбутньому часі, просто замість will ставимо did. Did I learn English? Did you, we, they, he, she, it learn English? Щоб зробити заперечення, так само як в майбутньому, тільки замість will використовуємо did. I did not learn English або I didn't learn English, you, we, they, he, she, it буде так само. Тепер поговоримо про твердження. Тут навіть нам не потрібне допоміжне дієслово do у своїх різноманітних формах. Наприклад, I learn English – це твердження. Present Simple. Ви, в принципі, це знаєте. Як зробити з цього речення минулий час? В минулому часі все робиться за допомогою закінчень. Якщо дієслово закінчується на приголосну, додаємо закінчення ed. I learned English. Якщо на голосну, то додаємо просто d. Ну, наприклад, I love you. Я люблю тебе. I love you. Просто додаємо d. I loved you. Це означає, що я любив тебе. Добавляємо закінчення або ed, або d. І так само з усіма займенниками. I learned English. I loved you. You learned English. You loved me. Так само буде we, they, he, she, it. Тобто ми можемо тут замінити на я, ти, ви, вони, I, you, we, they, he, she, it. Схема буде така сама, займенник змінюємо. Далі йде дієслово, і до нього додається закінчення d або ed. Ну і потім інші слова в реченні. Також тут є нюанси. Це правило, воно працює не завжди, бувають виключення. Можливо, ви чули, що в англійській є таке поняття, як правильні і неправильні глаголи. Чому правильні? Правильні – це ті, котрі піддаються саме оцьому правилу. You learned English – ed додаємо, you loved me – d додаємо. Дієслова ці є правильними, тому що вони піддаються правилу і в минулому часі, і для того, щоб використовувати їх в минулому часі, просто потрібно додати закінчення d або ed. Також є дієслова виключення, які не піддаються цьому правилу, а в минулому часі мають свою особливу форму. Вони називаються неправильні дієслова, або, якщо на англійській, irregular verbs. Це такі дієслова, які в минулому часі змінюють свою форму. Наприклад, є таке дієслово see. See – це дієслово, яке означає бачити, to see.
Це його форма інфінітиву to see. Також у минулому часі воно змінює свою форму на saw. Тобто в теперішньому, в майбутньому часі, в минулому в запереченнях і в питаннях це все буде see. В запереченнях буде see, але в єдиному випадку це в минулому в твердженні воно змінює форму на saw, тому що воно є неправильне, нерегулярне. Я бачу тебе. I see you. Я бачив тебе. I saw you. Ми не можемо тут додати ed. І також d ми не можемо додати I seed you, тому що це дієслово неправильне. І в минулому часі воно просто змінює свою форму, буде I saw you. Таких дієслів неправильних є досить багато, але нам не потрібні вони всі. Для того, щоб спілкуватися англійською, достатньо буде вивчити декілька сотень таких дієслів. Ми будемо їх час від часу вивчати, додавати в свій словник. З правильними дієсловами regular verbs ми просто додаємо закінчення або d, або ed. Це буде I learned English, I loved you. Якщо це дієслово неправильне, наприклад, see, дивитись, бачити, то використовуємо його минулу форму. Це буде saw. Я бачив тебе, це буде I saw you. Якщо в теперішньому часі буде I see you, якщо he, she, it, то буква S додається, буде she sees you. А тут виходить saw, тобто минула форма дієслова see, яке є неправильним, saw. Тобто неправильне дієслово – це те дієслово, яке в минулому часі, лише у твердженні, в минулому часі у твердженні, змінює свою форму. Таких дієслів є досить багато, але нам вони усі не потрібні. Нам потрібно лише декілька сотень дієслів. Для початку це буде декілька десятків. Ми їх з вами вивчимо і вже будемо володіти англійською мовою. Справа в тому, що в англійській так само, як і в українській, три часи: майбутній, теперішній і минулий. Єдиний є нюанс, що ці часи вони ще поділяються на деякі підчаси, я б так їх назвав. Ми все це вивчимо в майбутньому. Дякую, що були на нашому каналі Англійська на ґанку. Мене звати Ігор, дякую за перегляд. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб підтримати український контент на Ютубі. Пишіть свої коментарі, відгуки, чи сподобався вам цей урок. Можливо, у вас є якісь питання чи побажання, буду радий їх почути. Дякую, бажаю гарного дня, па-па!